Йо-хо-хо і пляшка рому, сто чортів жабі в цицьку! Вас вітає другий фрегат опенгеймерського флоту під назвою OpenMobile. Тож запасайтесь ромом та ставте на зарядку свої гаджети. Вже за кілька секунд ви дізнаєтесь новинки мобільних ігор. Одним словом, на абордаж! Сьогодні у випуску мобільні інкарнації Need for Speed Most Wanted та G T A Vice City, анонс Borderlands на Android, дата релізу Baldur's Gate Enhanced Edition та відповіді на питання, у що пограти на нудній парі. Отож, поїхали! Разом з виходом оновленого Need for Speed Most Wanted на П К в магазині Google Play та Apple Store з'явився і його молодший брат. Гра з одноіменною назвою обійдеться вам в сім зелених. Новий проект став продуктом спільної праці Electronic Arts і Fire Monkeys, які не так давно приєднались до E A і вже подарували світові досить непогану серію ігор Real Racing. У Need for Speed Most Wanted гравці зможуть поганяти на більш ніж тридцяти різних автомобілях по міських і заміських трасах, змагаючись не тільки з суперниками, але й з дуже агресивними поліцейськими. Невеликим розчаруванням стала система тюнінгу автомобілів. Якщо точніше, то E A Games просто взяли і випиляли його з гри. Замість тюнінгу перед гонкою вам запропонують вибрати два слоти, в які можна покласти два різних бонуси, що впливатимуть на характеристики вашого корита. Екзібіту б це не сподобалось. Якщо чесно, то це відстійна спроба загладити відсутність тюнінгу. Також трохи засмучує і відсутність мультиплеєра, яка в принципі частково компенсується безліччю різних ігрових режимів і загальною таблицею лідерів. Однак протягом гри розчарування повільно випаровується, оскільки Most Wanted може похвалитись відмінною графікою, детально промальованими автомобілями та трасами. Ерон Дондон у грі відсутній, однак музичний супровід не підкачав. І поки любителі старого доброго Most Wanted качають мобільну версію гри, компанія Rockstar не гаяла часу та офіційно анонсувала мобільну версію G T A Vice City, що вже стала класикою свого жанру. Чесно кажучи, в це вірилось не одразу, однак Rockstar вже обіцяє, що мобільна версія буде перевершувати комп'ютерну, звичайно ж графікою. Також відомо, що гра буде підтримувати доступ в Rockstar Warehouse і Social Club. Незабаром компанія обіцяє опублікувати список підтримуваних пристроїв та дату релізу.
Нещодавно Borderlands Legends з'явилась ексклюзивно на iOS, обминувши Android та інші операційні системи. Багато власників Android-девайсів рвали на собі волосся та проклинали розробників. Однак ті вчасно взялись за голову та оголосили, що до них прийшла величезна кількість листів від користувачів Android, тому вони просто зобов'язані зробити гру і на цю платформу. Сама ж гра отримала досить схвальні відгуки від користувачів iOS. two K Games створили чудову гру, в якій можна добряче пофанитись у всесвіті Borderlands. Дата виходу гри на Android поки невідома. Реліз Baldur's Gate Enhanced Edition знову перенесено, однак вихід гри відбудеться раніше обіцяного терміну. Про це за допомогою Твіттера повідомив глава студії Beamdog Трент Остер. Реліз планується на двадцять восьме листопада для всіх оголошених платформ, але так як ми зараз знаходимося на етапі сертифікування, то ми не можемо на сто відсотків контролювати дату релізу для iOS, Mac і Android, заявляє Остер. Звичайно, різниця в два дні, ймовірно, не така вже й значуща, але з урахуванням того, що реліз гри затримався практично на три місяці, це дуже приємна звістка. Крім цього, Остер підтвердив, що Baldur's Gate Enhanced Edition буде підтримувати перше покоління iPad та нещодавно випущений планшет Nexus сім. Відомий футбольний симулятор FIFA тринадцять вже вийшов на iOS, а в кінці осені вийде і на Android. І, безумовно, принесе з собою затерту до дірок і завжди актуальну футбольну тематику в перелік мобільних новинок. Розробники гри, якими виступає Electronic Arts, зазначили, що гра не буде в стилі Free Premium, тобто в ній не буде донату і мажорів з захмарними характеристиками гравців, куплених за реал. Варто нагадати, що конкуруюча з FIFA гра Real Football побудована саме на моделі Free Premium, тобто поширюється безкоштовно, але включає в себе донат. Управління у новинці буде таким ж, як і в FIFA дві тисячі дванадцять. Також ходять чутки, мовляв, мобільна версія тринадцятої FIFA графікою та gameplay може перевершити навіть комп'ютерну FIFA дві тисячі десять. У порівнянні з попередньою версією, гра стане ще реалістичнішою і дасть гравцеві можливість взяти участь у чемпіонатах тридцяти країн та керувати більш ніж п'ятьма сотнями різних команд на тридцяти трьох стадіонах. Також FIFA тринадцять включає в себе безліч режимів, в число яких входить навіть режим управління клубом в якості менеджера і багатокористувацький режим Origin. Якщо ж ви не використовуєте мобільний гаджет в якості основної ігрової платформи, або ж ви ліниве теля та не можете підібрати для себе нову мобільну гру, не біда. OpenMobile постарається усунути цю проблему. Власники новіших та потужніших гаджетів сміливо можуть поганяти у шикарну ар пі джі Wild Blood від Gameloft. Гра представляє собою наркоманські пригоди сера Ланцелота на рушії Unreal Technology. Gameloft просто взяли і задіяли цілу купу ефектів Unreal Engine, щоб відтворити досить цікаві битви в реальному часі і повному три де.
Згідно сюжету гри, король Артур сходив з розуму від ревнощів до сера Ланселота, який доглядав за королевою Гвіневрою. Користуючись тим, що лють затьмарила розум Артура, його сестра на ім'я Моргана обманом змушує його відкрити ворота до Діаблика та дозволює демонам вступити у наш світ. На додаток вона викрадає королеву Гвіневру і тримає її на чарівному острові Авалон. Для любителів Санта-Барбари цей слешер також підійде. Якщо ж вам ближче до душі більш казуальні ігри, або ж ви у якості мобільного телефону використовуєте калькулятор, то саме для вас рекомендується Hill Climb Racing, який є одним з моральних замінників старого доброго Gravity Defied. На жаль, Android-версія Gravity не така захоплююча, як класична Java, тому компанія Fingersoft вирішила зробити ремейк, щоб косити капусту та збирати баклажани. Червоний джип з непропорційно великою головою в кепці за кермом їде вперед і тільки вперед. Ну інколи ще до гори чи донизу, ось і все загалом. Фізика автомобіля, як для два де-платформера, на диво симпатична. Коротше, качайте з маркету безкоштовно та пробуйте самі. На цьому другий випуск Open Mobile підходить до свого логічного завершення. Ставте лайки та підписуйтесь на наш новий канал. Залишайте коментарі та називайте свої улюблені мобільні ігри, на які хотіли б почитати чи подивитись огляд від команди OpenGamer. З вами був мобільний HubaBuba, тримайте порох в порохівницях, ягоди в ягодицях, а смартфони в чохлах. Adiós, amigo!
Cast a shadow on the world. Our devotion to our appetites betraying us all.
Get your A R online.